Доброго дня. Ну, традиційно я використовую такий засіб, це правильно і буде зручно користуватись. Дивіться, ви з'явились якраз в правильну годину, як то зветься. Значить, ну, по-перше, я тут активність веду, і нещодавно я був на конференції авіаційного університету, я вам дам посилання, подивитись, я там, ну, з мене видавили доповідь про Скандинавію, ну, таке, надумане, то, що називається, але зробив. Там є певний розклад. Я дотичний до керівництва великого їхнього, там, через певних осіб. І я дотичний, там факультет є, він колись звався аеропортів, щось інакше, але там зараз деканом цього факультету, можна сказати, що, ну, керівник одного з департаментів Міністерства будівництва, отак, інфраструктури. О, там є певна ситуація, це потрібно вам, нам з вами розбиратись там і так далі. Е, значить, я провів, у мене тут була нагода якраз від, відно, з приводу працевлаштування за кордоном фахівців. Я зробив захід, він звався там «Бази даних», теж розкажу. <clears throat> От, і було запитання, які ви заходи готуєте? Одразу кажу, я все розглядав, все, і всі заходи, в котрі в Україні, ну ті, що крізь мене пропливають, я приймаю участь. В Україні я не бачу сенсу собі зараз їхати. О, за кордоном ми намагалися прийняти участь в Польщі в одному з заходів, там щось вийшло, що це закрути, по, по оборонних напрямках там і так далі. От, е- в мене ж є декілька форматів, знову звертаюсь. Я готовий на, на любому рівні обговорювати. В мене є захід, він зветься ГІСАЕР. Забезпечення, де, як, всі обставини, сценарії. Тому що я розглядав зараз тут музеї шведські, фінські, авіаційні, де можна це було провести. От. Але формат такий онлайновий без питань. І для мене доцільніше, в мене тут на острові є авіаційний клуб, аеродром. До речі, нас перша леді нещодавно прилітала. <clears throat> От. І я, коротше, буду готувати заходи, котрі, ну, мені потрібні, скажімо так. От. <clears throat> По напрямках от, робототехнічні, я, я поясню свою ситуацію. Я вже рік займаюся, я до вас звертався, там, відносно там, тих сенсорів інерційних. В мене зараз такий розклад. Рік витрачено, нібито воно довго, складно, але що відбувається? Компанія, з якою я, з якою я працюю, цю роботу подає на державне фінансування тут.
І, ну, нібито восени пропонують, якщо все буде гаразд, то мені, ну, в мене буде певний типу не контракт, а замовлення. Да? От. Але це, нагадую, це дотичне не просто там в мене, це конкретне питання там, вимірювання в будівельних питаннях. Але це стосується і дронів, це стосується вимірювання і технічних там і так далі. І використання оцих датчиків, сенсорів. До речі, там, я, по-моєму, казав, що вони ж, ці сенсори, вони комплексні. І на них можна робити ті ж метеостанції, тому що вони і тиск вимірюють, і вологість там, і так далі. От. <clears throat> Так що, так, що в нас розпочався сезон туристичний, тут у нас активність просто шалена на островах, де я є. Я їду до товариша в Іспанію на святкування, але ну до чого? Якщо є якась можливість, я всі, скажімо так, обрахунки відносно там пересування покажу. Якщо особисто, то в мене можна розташуватись. Але запрошую, в мене можна робити заходи, це буде, ну, правильно і так далі. Проводити стажування і таке інше. Так що, ну, в такому поки що вигляді. Далі ввечері знайдемось, це подивитись, поговоримо. Дуже дякую.